Це в нас тут е, скиди для е, мавіків. Одні для, а другі для хороших хлопчиків. <laughs>
Волонтерка Людмила Радківська показує Суспільному, що цього разу везуть на фронт. Поруч із солодощами для оборонців чотириста скидів, вони, каже, для окупантів. А це F P V-дрони. Гроші на комплектуючі для них збирають через соцмережі, каже волонтер Денис Романовський.
F P V семидюймові, вони в одну сторону летять, як камікадзе. І сім-вісім кілометрів польоту, і десь приблизно кілограм двісті, кілограм триста під них може бути бойова частина. Тобто або е, уламково-фугасний снаряд, або уламково-кумулятивний, тобто чи для знищення техніки, чи для знищення ворожого, ворожої піхоти.
Та це не всі квадрокоптери, які цього разу везуть вінницькі волонтери на фронт.
Веземо чотири Mavic три Т з нічним баченням для двох підрозділів, по два, два, дві штуки кожному. Мавіки – це міська рада. Ще цим підрозділам передаємо п'ять тепловізорів.
Тарас Присяжнюк спершу сам надавав захисникам допомогу, нині ж приєднався до тих, хто її везе до зони бойових дій. Цього разу, серед іншого, везуть портативні зарядні станції, придбали дві, аби захисники встигали їх перезарядити. Везуть і лед-панель.
Це не для кіно, це сидить оператор, дивиться в монітор, і якщо літає наш F P V-дрон чи ще якийсь інший, то дивляться на телевізорі всю, всю територію.
Волонтерка Людмила Радківська вже не перший рік возить допомогу військовим на фронт. Розповідає, наїздила не одну тисячу кілометрів.
Це ноші, це тут працювали, те, щоб легше було транспортувати пораненого. Тобто вони не несуть руками, вона перекидається, ложиться така е, м'яка ноша, вона розкладається, і тобто ззаді один і спереді один вже транспортують ось таким чином е, пораненого.
Цей квадроцикл передали львівські волонтери, розповідає Денис Романовський. Він був у неробочому стані. З ним попрацювали вінницькі майстри, і тепер він поїде на Лиманський напрямок.
Поремонтували тормоза, е, акумулятор, запалювання, бо він не заводився, не тормозив, тобто багато там трошки над ним попрацювали. Слава Богу, там пан Тимофій оплатив нам запчастини на нього, тобто зараз він повністю в робочому стані, вже можемо спокійно його завести, щоб хлопці на ньому мали таку мобільну конячку собі для роботи.
Здебільшого допомогу відправляють поштою, бо проїхати доведеться не одну тисячу кілометрів, а це гроші, які можна витратити на допомогу захисникам, каже Романовський. Їдуть лише тоді, коли передавати доводиться щось надто об'ємне. Цього разу це позашляховик для нацгвардійців та мікроавтобус для зе ес у. Заїхати планують до шести підрозділів.
Чекати, що буде перемога, чи шукати зрадоньки – це неправильна річ. Потрібно всім нам групуватись, робити і не тільки там закликати когось, а й самим Приймати участь.
Вже засумували за хлопцями, вони нам як рідні всі. Хочеться поїхати, хочеться провідати, тому що яка б допомога передачі не була, але коли людина особисто її привозить, це ну, набагато більша допомога навіть в такому морально-емоційному плані.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.